Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи, і сьогодні до мене приїхала посилочка від Людмилки. Зараз буде розпаковка. Ось такі масюсики. Хто не знає, зараз у Людмилки є фласочні малюки, сюрпризи від Мікі. Це щось должно бути прикольне, тому зараз побачимо, як вони виглядають. Так, нагадаю, що у Людмилки дві фласки вона розмивала. Хто не бачив відео, залишу вам в описі до цього відео. І оце з більшенької фласки малючок. Такі чудові корінчики має. Такий маленький, класненький. Ну, ось такий. Нагадаю, що це сюрпризи. Цікаво буде дізнатися. А це з меншенької фласки, вони можуть бути різними. Тож, ось так виглядає. Все чудовенько. Малючки. А це Людмилка замовляла фласку у тої дівчинки Тетянки, що і я замовляла в тому році. Це сама на себе кам'яна троянда запилення. От цікаво було мені теж такого малючка мати, і Людмилка купувала їх три, тому от мені теж продала цього малесика. Ну, ось така в мене нова <laughs> родинка від Людмили. Поставлю їх всіх в таку тепличку, можна сказати, в мене на полички. Ось там вони в мене зростають зверху. Зараз покажу. Ось там зверху вони зростають у мене. Якраз там є місце для трьох малючків. Тож сьогодні буде поповнення <laughs> манюнь в мене. Ну, а вам всім я бажаю гарного дня, тихого вечора і безпечної ночі. До зустрічі!